Привіт! Мене звати Вікторія і ви на каналі VisitUkraine. Сьогодні поговоримо про зелену карту у дві тисячі двадцять п'ятому році, які оновлення під час прикордонних перевірок чекають на водіїв і як підготуватися до поїздки, щоб без стресу перетнути кордон. Що таке грін-карта і де вона потрібна? Грін-карта – це міжнародний сертифікат автоцивілки, який підтверджує наявність страхування відповідальності власника авто за кордоном. Він потрібен при виїзді з України в більшість європейських країн, що входять до системи Green Card. Без дійсного полісу можуть не пустити через кордон або зобов'язати купити прикордонну страховку. Що нового у перевірках дві тисячі двадцять п'ятого року? Перше. Електронна верифікація. Інспектори далі і частіше перевіряють поліс не лише на око, а й онлайн у базах. Вас можуть попросити показати кю ар-код або номер поліса для миттєвої звірки. Друге. Перехресна перевірка даних. Звертають увагу, щоб держномер ві ен, марка авто і період дії поліса співпадали з документом. Третє. Перевірка території дії. Має бути обрана правильна зона покриття, наприклад, країни системи Green Card або конкретні держави маршруту. Цифрові копії – ок, але більшість постів приймають електронний поліс у пі ді еф з кю ар-кодом. Та інколи просять паперовий примірник, радимо мати обидва. Особлива увага до строків. Якщо у вас подорож із кількома кордонами, слідкуйте, щоб поліс покривав увесь маршрут і дати повернення. Що перевіряють на кордоні? Покроково. Паспорт плюс водійське посвідчення плюс свідоцтво про реєстрацію авто. Green Card, номер, дати, дані і авто, територію дії. За потреби довіреність на керування, лізинг, оренда, власник авто, дитячі документи, ветдовідки на тварин тощо. Можуть поставити уточнювальні запитання щодо маршруту, ночівель, мети поїздки. Типові помилки, через які виникають проблеми: невірний держномер або ві ен у полісі. Навіть одна літера – це проблема. Неправильні дати, поліс починається завтра, а ви виїжджаєте сьогодні. Не та територія покриття. Наприклад, плануєте транзит через країну, якої немає в вашому полісі. Лише скрін без кю ар-коду або нечіткий файл у телефоні. Відсутність довіреності, якщо керуєте не своїм авто. Що робити, якщо поліса немає або він недійсний? На деяких пунктах пропонують прикордонну страховку. Це дорожче і не завжди доступне двадцять чотири на сім. Можуть відмовити у в'їзді моменту надання дійсного полісу. У середині країни діють штрафи та евакуація, заборона подальшого руху за відсутності страхування. Проще і дешевше оформити Green Card заздалегідь онлайн. Як підготуватися? Чек-лист від VisitUkraine. Оформіть поліс за три дні до поїздки. Перевірте прізвище, ім'я по батьків, держномер, ві ен та дату країни. Завантажте пі ді еф із кю ар-кодом на телефон, хмару, роздрукуйте екземпляр. Перевірте документи на авто, свідоцтво про реєстрацію, довіреність, лізинг. Сплануйте маршрут, якщо є транзит. Переконайтеся, що всі країни в покритті.
Майте запас часу на кордоні. Електронні перевірки інколи займають довше. Оновіть контакти страховика та збережіть інструкцію дій при Д Т П. Зробіть фото документів: паспорт, права, свідоцтво, поліс, окрема папка в телефоні. Корисні поради в дорогу від VisitUkraine. Тримайте поліс та документи під рукою, не шукайте їх в шлагбаумі, не сперечайтеся з інспектором. Якщо є розбіжність, краще зв'язатися із страховиком і виправити помилку, ніж втрачати час. Якщо їдете в пікові дні, беріть довший період дії поліса, ніж мінімально потрібно. У разі Д Т П за кордоном дійте за алгоритмами на полісі, виклик служб, фіксація повідомлення асистенту. Чи достатньо електронного поліса на телефоні? У більшості випадків так, але краще мати друковану копію. Чи підходить зелена карта для орендованого авто? Так, якщо поліс оформлений на конкретне авто, а у вас є право керування, договір оренди або довіреність. Коли купувати? Не в останню годину. Оформіть завчасно, щоб перевірити дані та отримати P D F. У дві тисячі двадцять п'ятому році головний тренд перевірок – електронна верифікація і точність даних. Підготуйте поліс, документи та маршрут, і перетин кордону мине швидко та без зайвих питань. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайки, залишайте запитання у коментарях. Діліться з друзями і головне, підписуйтесь на канал VisitUkraine та натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі актуальних новин.